Китайські бойові мистецтва, як правило, наповнені глибоким філософським змістом. Ключові елементи китайських бойових мистецтв фокусують свою увагу на духовному аспекті практики, охоплюючи концепції енергії ці, взаємодію інь та ян та категорію п'яти першоелементів. В свою чергу китайське чайне дійство теж глибоко пронизане духовними та філософськими аспектами. Китайське чаювання – це стародавня традиція із власним етикетом та системою знаків і символів. Цей ритуал часто відображає принципи поваги, гармонії та спокою. Аналогічно і бойові мистецтва містять численні ритуали та традиції, які сприяють формуванню дисципліни. Багато видів та сортів китайського чаю славляться своїми цілющими властивостями. Традиційна китайська медицина також використовує чай для підтримки здоров'я та відновлення організму. Аналогічно і оздоровчі практики, такі як тайчі цюань, зміцнюють фізичне тіло та поліпшують психологічний стан. Обидва ці явища стають частиною загального шляху самовдосконалення та самопізнання, шляхом до довголіття і гармонії з оточуючим світом.